Для зручності клієнтів у Самборі сьогодні відкрили центр обслуговування клієнтів «Львівгазу». Це перший сучасний підрозділ газової компанії на території Львівської області. Досі такий функціонував лише у Львові. Які переваги новоствореного центру, Ольга Тимоляк розповість.
Відтепер тридцять п'ять тисяч споживачів блакитного палива Самбірщини увесь спектр необхідних послуг газових компаній отримуватимуть за місцем проживання. Новостворений центр обслуговування клієнтів має кілька зон – рецепція, зона очікування, самообслуговування та обслуговування операторами.
Я розумію, наскільки часто людина стикається з тим, що їй потрібно оперативно отримати якусь інформацію, чи отримати якісь певні дані, чи просто з'ясувати якесь питання, яке стосується газопостачання, щоб споживач відчував, що він може, може прийти і отримати всю необхідну інформацію в одному місці, не бігати по службах, по, по різних там, від одного працівника до іншого.
До сьогодні, як кажуть в народі, газова контора в Самборі функціонувала на окраїні міста. Дістатись туди було вкрай незручно. Новостворений сучасний центр для клієнтів розташований в центрі міста, і жителі Самбора дуже радіють.
Сьогодні мені, я задзвонила в газову контору, мені наша контролерка сказала, каже, ідіть там, каже, на ту вулицю, каже, де була колись дієтична столова. Я, значить, каже, там відкрили центр.
Головне – це новий стандарт обслуговування, тобто можливість в одному місці клієнту здійснити усі необхідні дії і при цьому затратити мінімум часу.
Обласні чиновники твердять, найбільшою проблемою сьогодні є відсутність належної комунікації між споживачами та постачальниками послуг.
Якраз відкриття таких центрів дасть можливість цю от, якби поєднати оці дві споживач і виробник, і постачальник, якраз щоб люди могли розуміти, за що вони платять, якщо в них якісь є труднощі, вони можуть отримати відповідні консультації. І це, звичайно, зніме негативну ситуацію, яка на сьогодні виникає от якраз між споживачем і постачальником газу.
Центр буде доступний і для людей з обмеженими можливостями. Вже через кілька тижнів тут встановлять підйомник для людей з інвалідністю, а до кінця року таку установу мають намір відкрити в Червонограді. Ольга Тимоляк, Назар Потуляк. Новини.